Вітаю вас, шукачі пригод! Сьогоднішня моя розповідь завершує трилогію оповідок про дочок богині магії Містри, діяльність яких мала чималий вплив на історію світу забутих царств. Тому сідайте зручніше та послухайте історії останніх семи сестер. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими. Єдине, що я прошу вас зрозуміти, це те, що як керівник мого міста я змушена інколи діяти заради загального блага, навіть якщо це може образити когось окремого. Вибачення Алустріель Сільверхенд перед Дрістом Дуарденом, незлим дроу, якого вона, тим не менше, не впустила до свого міста. Алустріель Сільверхенд. Ендуе Алустріель Сільверхенд – це одна із семи сестер і обраниця Містри. Вона народилась в рік Сніжного меча. Її ім'я було відомо будь-де на північ від земель Тетіра і на захід від міста Рейвенс Блаф. І повсюди знали, що народ міста, яким вона правила, обожнює свою правительку та безмежно відданий їй. Алустріель була мудрою і справедливою правителькою, але при цьому могла ставати нещадною, коли цього вимагали деякі дипломатичні перипетії. Дехто скаже, що з цієї та багатьох інших причин ця дочка Містри стала найулюбленішим сувереном на всьому Фаеруні. І тому більшість її підданих зробили би усе, що від них залежало, щоб запобігти заподіянню шкоди своїй пані. Після того, як їх батько покинув своїх дітей, Містра відвела Ендуе та її старшу сестру Анастру до суворого арфіста, відомого як Таматор Старий.
Богиня видала дівчат за його племінниць, яких він вважав нещодавно померлими, разом із його молодшим братом і невісткою. Цей дядечко сподівався вивчити обох своїх племінниць на рейнджерів, щоб підготувати їх до майбутньої служби в рядах арфістів. Але, на його превеликий жаль, жодна дівчина не прийняла такий спосіб життя. Невдовзі в Анастри проявився природний талант до арканної магії, і вона пішла учнем до іншого вчителя, залишивши Алустріель продовжувати жалюгідне існування з розчарованим Таматором. Тяжке дитинство навчило Ендуе, що щастя – це не те, що вона може отримати просто за красиві очі. Їй доведеться переслідувати його, а якщо навіть і наздожене, ділитися здобутим щастям. З цієї причини Алустріель на початку свого життя відправилася на пошуки пригод. Вона плекала ідею щодо зміцнення миру між усіма расами та бажала скоріше розвивати мистецтво, ніж лазити по підземеллям в пошуках скарбів. Саме тому Алустріель рано покинула свої поневіряння, щоб відправитися до міста Сільвермун на півночі Файруна і почати там втілення своїх ідей до життя. У рік важкого серця вона прибула до того прекрасного міста, замаскувавши свою особистість та взявши собі ім'я Елуе Дуален на честь своєї матері. В Сільвермуні вона продемонструвала свою майстерність у володінні магією та досить швидко стала довірною особою і близьким другом Верховної Магеси міста. А лише через кілька років, у рік Вогняної стіни, так звана Елуе разом із сестрою Верховної Магічки відкрили коледж Леді. Ця магічна школа відома своїм унікальним способом оплати, згідно з яким студенти працювали як частина захисту Сільвермуну стільки ж часу, скільки навчалися в коледжі. Приблизно через 20 років вона разом з іншими сильними магами створила знаменитий місячний міст, який замінив колишній кам'яний. У той самий період ними було створено також міфаль – потужний магічний ефект, який захищав місто від деяких створінь та використання певного типу магії. В рік забутої слави, коли верховна магеса міста переїхала до ельфійського раю у Файруні, острову Еверміт, саме Елуе було названо наступним верховним магом Сільвермуна.
В рік беззубих черепів Алустріель залишила місто та перемістилася на зовнішні плани, щоб битися там з лордом Танаррі. Рада Сільвермуна повинна була вибрати її наступника, однак замість того, щоб працювати над покращенням життя в місті, ці радники стали боротися між собою за владу. Це, зрештою, зробило їх уразливими перед одним із їхніх лав, а саме воєначальником Лаштором, командиром міської армії, який вбив решту своїх товаришів і силою захопив контроль над Сільвермуном. Але вже через рік найвидатніший учень Елуе Таналантара Мітерсаал повернулася до міста і публічно стратила цього тирана, отримавши після цього мантію Верховного мага. У рік Чорної Орди улюблене місто Алустріель знову опинилось під загрозою потрапити під владу зла. Цього разу самоцвіт півночі взяли в облогу орки, що дало змогу воєначальнику Халосу, розбивателю щитів, узурпувати владу над містом. Але цей воєначальник недооцінив орків і невдовзі загинув від їхніх клинків. Ця нестабільність дозволила оркам пробити стіну Сільвермуна, і, хоча місто не було взяте, облога продовжувалася. А контроль над містом знову перейшов до нелегітимного керівника, яким цього разу став візард на ім'я Шалос Етенфрост. Після ще 2 місяців Елуе повернулася та за підтримки своєї сестри Шторм і армії арфістів розбила орків-загарбників. Шалос Етенфрост загинув. При цьому різні легенди приписують цю перемогу як Шторм, так і її старшій сестрі. І одразу після перемоги кожен з мешканців Сільвермуна проголосував за те, щоб наступним верховним магом стала вже Алустріель, яка нарешті відкрила частину правди про свою особистість. Через якийсь час Ендуе зібрала лідерів різних міст і містечок півночі в Сільвермуні, де вони обговорювали спільну безпеку перед обличчям наближення нових загроз, передбачення яких вона нещодавно отримала. Цілих 3 дні тривала ця конференція, але врешті-решт лідери погодилися, що в їхніх інтересах об'єднатися в альянс. Наступні 10 днів не вщухали суперечки щодо того, хто має очолити новий союз. Зрештою, лідером, як не дивно, була обрана Алустріель, яка, правда, ще цілих 10 днів роздумувала, перш ніж прийняти цю пропозицію.
Її першим рішенням після заснування Альянсу Сільвермуна було піти з посади правителя свого міста, щоб мати змогу краще зосередитися на своєму головному проєкті. Апофеозом цього проєкту стало утворення Ліги Сільвермарша, конфедерації міст на півночі Файруну, які захищали свій регіон від зростаючих орд орків з гір та інших, більш страшних загроз. В склад Ліги увійшли міста Сільвермун, Цитадель Адбар, Еверлунд, Цитадель Фелбар, Сандабар, Міфрілхал та інші, менш відомі. Більшість істориків вважали, що Ендуе померла в період, відомий як магічна чума, але насправді вона сховалась у Кендлкіпі, знаменитій укріпленій бібліотеці, яка вважається бастіоном просвіти та знань на узбережжі меча. Але це вже зовсім інша історія. Кілью Веладорн. Кілью на прізвисько Темна Сестра – це наймолодша із семи сестер, яка народилася в рік Вірма, який пробудився. Вона була об'єктом диких чуток, які передавалися в поверхневих королівствах лише пошепки, та створили їй репутацію, яка часто була далека від правди. Незважаючи на те, що Кілью народилася від людської пари, вона була чистокровною дроу через дивні події, які відбулися після її народження. Коли її мати, чарівниця напівельфійка Елуе, виношувала цю дитину, вона була майже перетворена на лушпиння силою містри, якою жінка була одержима. Вважаючи, що його дружина стала жертвою злого духа, її чоловік, Дорнал Срібнорукий, убив Елуе, поставивши під загрозу не лише життя, але й душу новонародженої дитини, оскільки вона могла бути повністю знищена силою богині магії, що текла в ній. Шукаючи іншу вагітну жінку, достатньо сильну, щоб виносити дитину, Містра вибрала на цю роль Дроу, послідовницю богині Елістрі на ім'я Ілірістара Веладорн, та очолювала групу однодумців, які збирались заснувати спільноту на поверхні, поблизу місця, де Дорнал убив свою дружину. Ненароджена донька Ілірістари якраз загинула, і це, зрештою, призвело б до смерті матері. Оскільки Елістрі намагалася знайти спосіб врятувати свою послідовницю, богиня магії запропонувала наділити мертву дитину душею своєї молодшої дочки, щоб врятувати обох.
Темна діва прийняла пропозицію Містри, і темна сестра ожила, і разом з нею народилась дружба між Ейлістрі та леді таємниць. Перші роки Кілью жила в підзем'ї у Буйрандіні, крихітному поселенні темних ельфів, які знехтували Лос та іншими злими богами темного Селдаріну. Коли темна сестра була ще дитиною, Ейлістрі у вигляді приголомшливо красивої дроу завишки 9 футів з'явилася до неї, попросивши дівчину привести своїх друзів на допомогу темним ельфам, які мешкали неподалік і потребували допомоги. Пізніше на Кілью з компанією чекала більш важка місія, коли їх богиня попросила їх знищити шахту, відому як Яма Гонадура. Там темна сестра зустрілась з аватаром покровителя Муляк, і на цьому її історія могла би закінчитися. Але Ейлістрі та Містра використали тіло обраниці як провідник своєї сили, і сріблястий вогонь спалахнув на тілі злого божества і горів доти, доки той не втік, рятуючи своє життя і втративши значну частку своєї сили. Згодом Кілью стала верховною жрицею променаду Темної Діви, храму Ейлістрі поблизу підземного міста Скулпорт під Вотердіпом. Темна сестра люто ненавиділа тиранів, работорговців і всіх, хто пригнічував розумних створінь. Вона швидко долучалася до боротьби проти таких сил, що часто приводило її до сутичок з послідовниками богів Ваерауна та Лос, а також організаціями на кшталт Жентаріму. Крім того, вона часто принижувала всіх тих, хто недооцінював її та дроу променаду, наприклад, намагаючись здійснити набіг на храм та позбутися тамтешніх темних ельфів. Вона в таких випадках давала незабутній урок таким нападникам. В рік втраченої фортеці темна сестра задумала найамбітніший план усього свого життя, а саме вбивство могутнього демона Балора, причетного до падіння раси дроу. У разі успіху вона б мала шанс звільнити темних ельфів від впливу цього демона. Але під час ритуалу, в якому їй допомагала сама Лаераль Сільверхенд, Кілью загинула від руки леді Спокути. Ця панянка, яка прийшла на фінальну співбесіду до головної мамці всіх дроу, але так і не отримала омріяний офер, має власну цікавезну історію, і, можливо, колись ви зможете її почути.
Подібно до інших з семи сестер, які не зовсім загинули, незважаючи на смерть їхніх тіл, душа Кіль'ю знайшла притулок у плетінні, де вона продовжила існування в якості привида. Отака вона, історія семи дочок богині Містри. Хтось з них був королевою відьмою, хтось шукачем пригод, а хтось очільником цілої конфедерації великих міст. Але всі вони в більшості випадків використовували свої сили для протистояння прихильникам зла або тим, хто ніс загрозу їх сусідам чи підданим. І не дивлячись на те, що більшість з них спіткала смерть, вони загинули так само яскраво, як горів срібний вогонь, яким наділила своїх обраниць велика богиня магії. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Ансі за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.